Ось що чекає наших українських жінок. Ось хто з ними будуть поруч, друзі. А це ж, розумієте, це наші з вами сестри, там, друзі, жінки, не знаю, колеги по роботі і так далі. І так як в Україні величезна недостача чоловіків зараз, я раніше записував про те, що отаке може бути завезено в Україну, ось що може чекати нас, якщо ми з вами продовжимо, блін, сратися один з одним. Скільки українців можуть один одного з'їдати? Як не зайду в якісь коментарі десь почитати, ніде я такого не бачив, як українці українця хейтять, обливають гамном. Вообще заходжу в трец, там тільки хто щось виставив інтересне, чи показав, який він красивий, чи щось якесь досягнення, все. Тисячі коментарів, просто гамном всі обливають друг друга. Той українець не такий, та не так глянула, та не так подивився, той не так дума, той не за того голосував. І в цей момент, коли ми один одного з'їдаємо, доїдаємо до останнього, коли кожен день на сотні людей менше в Україні стає на фронті, і через різні хвороби, через стреси, взагалі через здоров'я, це що відбувається навколо, теж тисячі людей кожен день виходять з життя, нас не так багато українців залишилось, хтось це місце займе. І оці, обладаючи нереальним талантом наглості, навязчивості, безпринципіальності, ось хто опиняться біля наших жінок. Це стосується не тільки зараз чоловіків, а й всіх жінок, бабусів та матерів. Яка б у вас свідомість не була, подивіться на це і зрозумійте, що якщо ми зараз свідомо не поміняємося, оце неминуче. В нас проблема, і ми маємо помінятися, задуматися нам. Подумайте про це. Все, на зв'язку, па-па.